Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас такий челендж. Цілий день в рожевому. Як вас у мене піжама рожева, ліжко рожеве. Ну що, будемо вдягатися? Ну що, друзі, спочатку треба почистити зуби. Тепер треба вмитися. Треба нанести парфум. Треба тепер розчесатися. Дивися, як. Ой. А тепер пішли снідати. Зараз я собі зроблю молочний коктейль. Спочатку треба насипати одну. Вау, як круто вийшло. Смачно. У мене на сніданок будуть млинці, малиновий джем та молочний коктейль. Смачного мені. Ми сьогодні йдемо на виставу «Мавка». Тоді мені треба зробити макіяж. У мене трохи трошки. І ще треба. Ой. Макіяж зробила, тепер треба вибрати святкову сукню. Ця, думаю, що ні. Ця, ну, а це, залишилося тільки це. Тоді це треба одягати. Ну, як вам? Ми переїхали на Майдан Незалежності. Поки в нас вже є час до початку вистави, то давайте подивимось рожеве морозиво.
Пиріжок чи в стаканчику?
Купила морозиво. А оцей пончик буду купати, тому що там є рожеве. Смачно. Ну що, підемо на мавку?
Що ти там купила собі?
Я купила собі такий чокер, ось такий. Наліпки мавка та самоліт вже в театрі.
Полічка, як тобі вистава?
Круто!
А що тобі більше всього сподобалось?
Більше всього сподобалось, як всі-всі там герої танцювали.
О, круто. Ну, я думаю, що можна тепер поїхати поїсти. А знаєш, куди ми їдемо?
Куди?
В рожеве кафе. Поїхали?
Поїхали! Круто! Такий кисленький. Смачно як. Будемо малювати ось такі кольори.
Мені здається, що там щось не рожеве.
Так, на рожевому оцей тут підходить. А ці ні-ні-ні-ні-ні. Рожеве. Поїхали додому. Тепер будемо купатися. Хочу купатися з бульбашками для ванни. Пахне полуницею. Чи фарба для ванни? Давайте кинемо. Рапунцель. Дивіться, як гарно. Теж полуницю пахне. Теж туди.
Що будемо зробити? Ого, ой, я хочу полопати. Ось гарний сьогодні вийшов день. Тепер будемо лягати спадки. Всім на добраніч. І ставте лайки.